Зараз я вам покажу препаратик один і покажу дію його з результатиком. Тому е, будьте уважні і десь, якщо є змога, занотуйте і поширюйте це відео. Препарат дійсно дієвий. Ну, звичайно, зараз подивитесь по результату. Е, ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область, агроцентр Боднарсад. Ми займаємося рослинами, засобами захисту, плодовими, декоративними і садовий інвентар. Наша задача поставлена в такому е, плані, щоб коли людина приходить сюди до нас, ми тут знаходимося та ставок і через дорогу, і ми хочемо вийти на той рівень, що людина, коли зв'язана з якимось огородництвом чи садівництвом, що вона прийшла і повністю могла бути забезпечена, незалежності від того, що їй потрібно. Чи то їй потрібно відро, чи то їй потрібно якісь засоби захисту, чи то їй треба якась поливна система. Тому, е, тому так, дивіться. Ось такий препаратик. Недаром я сюди прийшов до цієї урни, бо це урна, яка знаходиться на вулиці сьогодні, одинадцяте травня, дуже важливо. І дубаро-дубаро, такий холод, що капець. Тут висаджені ось е, диньки і кавуни, які знаходяться на такому вулиці. Ось цей препарат мікориза. Я експериментую тут і тому вже можу сказати і порекомендувати його. Тому що дуже важливо, бо ми займаємося тут рослинами, і цей препарат я людям даю для того, щоб вони його при посадці кущів, дерев, ось як я висадив розсаду, зараз розкажу, як я тут працював, що робив, і мали класний результат. Посипати його по корнюві я рекомендую, або можна проливати. Ззаді є інструкція, ось дивіться, я тако ставлю, ви можете поставити на паузу, прочитати. Що я зробив тут? Висадив просто сюди, ось в це, навіть не знаю, що це за земля, субстракт, чи це просто пилі з дороги на, сюди налетіло. Висадив і проляв ось цим, е, цією мікоризою. Ось ці всі, ось дивіться, вже починають справжні листочки появлятися, бачите? Який йде розвиток. Що вона дає? Вона дає мощну систему кореневу, хорошо е, насичає мікроелементами, стимуляторами і захищає саму рослину від різних стресів. Тому я її просто розбавляв, оцю мікоризу водичкою, і поливав вже два рази. Ще полию третій раз і подивимося, тоді буде який результатик. Поки результатом я дуже задоволений, сходство сто процентів. Що саме головне, дивіться, які умови. Не парник, не тепло, перепади сильніші, зиму, е, воно тут ночує. Потім, коли вже піде, я надіюся, що його ніхто не обломає, або вітер, або людина, то я хочу ось цю штучечку сюди підкласти, і потім тут будуть деньки рости, тут поставимо зверху кавунчики. О, зачепилося, бачите?
Е, і це. І будемо мати результат. Тому зверніть увагу на цей препарат. В кого є змога, приходьте, можете в нас його придбати. В кого немає змоги, цікавтеся в других магазинах, тому що незалежності від того, яка у вас рослина, чи то ось е, навіть актинідії, зверніть увагу, актинідії, ось інжирчик. На вулиці стоїть, хоч би хни йому, виноград, все закаляється, і ця, і ця мікориза доволі непогано працює. Тому питайтеся в своїх агромагазинах, кого немає змоги сюди підійти до нас. І, і, і користуйтеся.